Мої щирі вітання для вас, покупці, підписники та глядачі. Це канал компанії Detali IF. Тут ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин.
Вашій увазі кріплення для фари основного світла для переходу на LED-лампу. Кріплення формату H7. Застосовується на безлічі автомобілів, але основними з них це є автомобілі марки Opel, такі як Vectra B, C, Zafira A, також автомобілі марки Volkswagen, Touran, Transporter, Touareg, Tiguan, Sharan. Запчастина має універсальний характер, підбирається по зовнішнім характеристикам. Є завжди в наявності у потрібній кількості. Запчастина має заводський номер по нашому каталогу DF-15834. Вдалих вам покупок!
Друзі, підтримайте україномовний YouTube, підписуйтесь та ставте дзвіночок. І пам'ятайте, все життя складається з деталей.